Доброго здоров'я глядачам мого каналу. Сьогодні важливе випробування нового електровелосипеда SPARTA SAKURA, що з'явився на ринку України. Я вже робив невеличкий огляд, і глядачі пишуть, а скільки кілометрів він пробігає? І я попросив Надію Петрівну допомогти в цій важливій справі, тому що в неї вже є електровелосипед, який з'явився на ринку України у 2012 році. І Дмитро Францевич допомагає випробовувати мрію Спарта. Вже друге випробування. Перший раз на першому заряді акумуляторної батареї ми проїхали 50 кілометрів згідно спідометру цього електровелосипеда, а мій бус показав 35 кілометрів. Тому я зараз засікаю, скільки ж мій бусик покаже кілометрів для Сакури і для мрії. Починаємо? Починаємо з музикою. Це не показує кілометраж.
Не показує, да?
Да.
Да. Подорожуємо з музикою.
Да.
Подорожуємо з музикою. Так, нагадую.
Надія Петрівна, чи важко вам опанувати його?
Ні, не важко.
Не важко, да?
Да.
Хочу вас попросити, що не виключаємо запалення, щоб не пропав кілометраж.
Да.
Ми так само тут не виключаємо запалення, щоб не пропав кілометраж.
Зрозуміло.
Включили і все. Добренько?
Хорошо.
Я вам буду допомагати, якщо не впораєтесь.
Куди ми їдемо? Я?
Їдемо на село Груд. Ну, щоб подалі від міста.
Ага.
Нульовий пробіг для того, щоб засікти, скільки ж насправді прийдуть ці електровелосипеди. А я зараз водички вам принесу. Так. Ось так. Тримай тобі.
Дякую велике.
Будь ласка, вам.
Дякую.
Да. Все, треба трошечки попити водички.
Так.
Все, телефон в мене перегрівся. Велосипед ще не перегрівся. Петрівна ще не втомилась. Францевич теж, так?
Так, подорожуємо далі.
Ми спеціально подорожуємо за містом, щоб не показувати нікому, де що знаходиться. Увімкнули музику і їдемо далі.
Да. Да.
Кстати, перепрошую, до речі, бачите, можна ж
Можна. Да. О, я ложу, да.
ви вам сюди.
Водичку для себе, да.
Рушаємо.
Рушаємо далі.
Заряд, до речі, хотів показати заряд.
Да.
На скільки кілометрів ще є заряду? Угу. Перепрошую, трошечки менше. Так, тут у нас ще повний заряд. Тут у нас ще повний. Ми зробили з минулого разу. Він має пропадати вже. Так? Ось проблема була у цьому дроті.
Проїхали 9 кілометрів. Як, не втомилися?
Поки ні, тільки жарко.
Да? Скільки показує у мене 9. А тут не збивав ти? А, зараз покажеться, так?
Угу.
Так, хвилиночку. 14,8, а в мене 9, да? От.
Так.
Підманює. Скажіть, будь ласка, не втомилися ви?
Ні, не втомилась.
Чесно, чесно.
Чесно, чесно.
9 кілометрів по місту було ж теж складно проїхати.
Ну, певне.
А скажіть, показує у вас кілометраж тут чи ні?
Зараз поглянемо. Не показує, да?
Треш? Що це воно? Так, це якийсь сигнал. Додаємо плюсик. Може флешку? Нічого, нічого. От, спробуємо, як з музикою подорожувати, добре?
Да, подорожую з музикою.
Да.
Подорожуємо з музикою.
Їдемо 27. 27, 28. 27 стабільно. Включаємо другу швидкість. 30, 32, 33, 34, 34. 34 стабільно. Включаємо третю швидкість. Третя швидкість 35, 36, 36 кілометрів на третій швидкості. Є музика. 36 кілометрів на третій швидкості. Більш не їде.
Петрівна, ми вже в Яроні. Так.
Гарний город.
Тримайте.
Да.
Оце так дорога, да?
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, як цей велосипед витримує ці дороги?
Дуже погано. Ось максимум їду 5-7 км в годину, і це капець просто.
Спарту Мрію чутно за декілька десятків метрів. Сакуру не чутно. Сакура, мабуть, м'якше йде, так? 20 кілометрів 500 метрів. Ух. 20 кілометрів 500 метрів. Село Груд. Знов жодної поділки не пропало, так?
Так.
31 і 800, так? А у нас 20 500 на бусі. Тут у нас не показує нічого. Але одна поділка пропала. Перша поділка в Сакурі пропала через 20 кілометрів 500 метрів, так? Ну, приблизно 20 кілометрів.
Так. Да, так.
Скажіть, будь ласка, ви не втомилися?
Ні.
Важко вам по 20 кілометрів проїхати?
Дуже чудовий велосипед, легенький. І рекомендую. Да?
Ну, нас більше цікавить ваше самопочуття.
Да. Самопочуття нормальне.
Спина не болить, серце, ноги.
Ні. Нормально їду.
Нормально, так? Да?
Да.
Тобто ви на своєму більше проїжджаєте, я так розумію?
Конечно, я багато їжджу.
Угу. А музику вмикаєте?
Вмикаю.
Дивіться, якісь люди вчепилися зі мною, зі Звягеля їдуть. Скажіть, скільки кілометрів від нашого колишнього Новограда, Звягеля, зараз до вас?
20 кілометрів.
20 кілометрів.
Да.
Поділка ще в тебе не пропала, Дім?
Пропадає по дорозі, але коли стою, вертається назад. Ну, скоро пропаде.
А, тобто працює, так? Да?
Так.
Підскажіть, куди нам їхати? По рівній дорозі, бо тарабанять так по цим ямам.
Щоб на асфальт виїхати, оце як ви їхали, ви до мене повернули, а ви зараз виїдете наліво.
Да, на Звягель. Так. Дмитро зупинився біля в'їзду до Звягеля. Надія Петрівна поїхала далі, доганяємо її. 37 кілометрів 400 метрів. Електровелосипед Сакура. Просто скляк. Все. Велосипед скляк, флешка у мене. Ви не втомились?
Ні.
Дякую вам.
Чудовий велосипед, легкий в ходу. І предлагаю людям, щоб всі купували такий велосипед.
Ми просто змушені запросити вас на роботу в Планета Залізяка. Ви найкращий менеджер.
Конечно.
<laughs> Дякую вам.
Добре. <laughs>
Так, у нас маємо велосипед 57 км 800 метрів. Це брехунець справжній. І маємо 4 поділки. Пропадає по дорозі?
Дві поділки пропадає вже.
Дві поділки пропадає, але коли зупиняється, з'являється, так?
Так.
Їдемо далі, сакуру завантажуємо. Петрівна, прошу вас до машини, щоб ви відпочили.
Дякую. Добре, дякую.
Проїхали.
Да.
Хочу вас запитати, чи нічого не болить вам, чи не втомилися?
Ні, не втомилася. Я багато їжджу на своєму велосипеді.
На своєму, так? Да?
Да, на своєму.
А скільки ваш кілометрів зараз проїжджає?
Я тільки так проїхала, скільки, яку відстань мені потрібно, я обратно на зарядку ставлю. Таким методом.
Ага, зрозуміло. Ви не засікаєте, так?
А на кілометраж я зараз не дивлюся.
Що скажете про цього велосипеда? Отак от, я вибачаюсь, зараз треба.
Чудовий велосипед, він дуже легенький. От в чому заключається все, а скорость прекрасна.
Слабенько, 36 більше не їде.
Ну, хай 36, то для по місту він і так далі. Чудовий він.
Да?
Так, якби це саме для чудовий. Мені дуже сподобався, дуже легенький.
Передачі переключати важко.
Ні, все легко переключається.
А от керувати їм.
Керування чудовий.
А то що такі широкі колеса і гудуть постійно так жжж.
Я б не сказала, що
Ну, мені здається, він м'якенько йшов по ямам, ніж той.
він, да, він это, нормально йшов.
Мрія скакав вліво-вправо по цій дорогі, як пральна дошка.
Да. А він чудово, широкі колеса, дуже прекрасно. Мені кажеться, що
Ну, а музика, це так дурниці чи нормально?
Ні, нормально, музика інтересна. Ну, громче і тихіше можна зробити. Може, за счет музики він вже тут 3 кілометри.
Ну, це перший заряд, розряд, і ще два заряди він набере своє.
Да, ну, може, за счет музики, я не знаю. Ну, так, якби. Розумієте?
Дякую вам. Треба ваш велосипед до нас на сервіс, я вам безкоштовно сидіння нове поставлю туди. Бо ваше трохи підносилося.
Да, спасибі.
42 кілометри. Петрівна пішла додому вже. Ми біля магазина. А показує на спідометрі 66 кілометрів, 300 метрів. На 20 кілометрів брехунець. Але що радіє, все ж таки зробили ми. І показує заряд батареї. Уявіть, проїхав 42 кілометри і 3 поділки. Маємо другий заряд. До кінця не проїжджаємо. Як ти скажеш, не розвалюється ще він?
Ні.
Їде нормально на тих дорогах, де трусить?
Ой, трусить сильно, але їде добре.
Але трусить його більше, ніж сакуру чомусь.
Так.
Чому так?
Може, тут амортизатори жорстчі. Там м'якші сакури.
Жорстче, там м'якше, да?
Так.
Так, і проїхали ми 42 кілометри, звісно, він підбрехує 60 з чимось. Скільки приблизно він може проїхати?
Кілометрів 20 легко.
Ще може проїхати.
Так.
Ну, далі не поїдемо, бо, чесно кажучи, цілий день ми просто вже втомились.
Да. Втомились трошки.
Ми показали людям, що він дійсно 40 проїде.
Другий заряд, і потім, якщо третій заряд, може ще чуть більше.
Я не думаю, що хтось більше 40 кілометрів з нашого міста кудись їздить на велосипеді.
Може буде так.
Тому основну задачу ми виконали.
Так.
Дякую вам.
До побачення.